Не розумію цього мистецтва. Там око, там око. Велосипед мій мене почекає. От. І тут якесь чи нога, чи рука. Треба здалеку було, з того боку, з цієї вулиці. Може, більше було б видно. Отаке щось. Мистецтво належить народу. Ну, це для народу зроблено. Туалетну кабіну вітер повалив, сильний вітер був. Бачите? Огородили, щоб не заплямили, щоб не написали оті, що пишуть по вулицях. Отаке. Отака красота. В кавичках. Отак виглядає мистецтво здалеку. Отакі фігури дивні. Отак, отак, отак. Цок-цок-цок, дзак-дзак-дзак. Біля них канал. Мабуть, там плавають ті серфіністи. Треба буде піти глянути.